Як в США рекламують послугу лазерної епіляції, сьогодні подивимось на прикладі реклами від LaserAway. В цьому відео ви дізнаєтесь прикольний формат реклами, який, як на мою думку, дуже гарно працює. Дивимось на воронку продажів, яку використовує компанія LaserAway, а також подивимось на прикольний прийом, як зблизитися з клієнтом ще до зустрічі в салоні краси. Мене звати Катерина, я маркетолог Сан-Франциско. Погнали!
В цьому відео я розповідаю суто свою думку щодо маркетингу компанії. Ваша думка може відрізнятися від моєї. Якщо це так, то, будь ласочка, напишіть про це в коментарях.
Як ви можете побачити по бібліотеці реклами у Фейсбуці, ось це відео LaserAway використовує на всіх платформах. Тобто це і Instagram, і Facebook, і так далі. І це дуже гарно. Давайте спочатку подивимось відео цілком, а потім розберемо його на кістки.
I'm shocked by my <laughs> laser hair removal results by LaserAway. I went from shaving every day to maybe once a month, if that. I'm also the kind of girl who gets really bad ingrowns, razor burns, bumps, cuts. It was awful. But then I found LaserAway and it was so simple. The treatment was easy, quick, and everyone at LaserAway were so amazing. And guys, it worked. I now have so much of my time back. I love it. It was easily one of the best decisions I've made as an adult. So ten out of ten would recommend. You need to go get laser hair removal by LaserAway.
Ось таке відео. Давайте розбирати. По-перше, хочу сказати по формату реклами. Це дуже прикольний формат, коли ви використовуєте нібито відгук клієнта. Тут вони пішли далі і зробили таке відео типу TikTok. Як зробити такий монтаж, щоб на першому плані була маленька дівчина, а поза нею було відео, я розповім на цьому каналі, буде туторіал, так що підписуйтесь для того, щоб не пропустити цей туторіал. По-перше, нас приваблює те, що вона говорить I'm shocked. Це приваблює увагу, і ми хочемо додивитися далі.
I'm shocked by my <laughs> laser hair removal results by LaserAway. I went from shaving every
Далі дівчина розповідає про свою найголовнішу біль. Тобто вона розповідає про те, що вона використовує бритву кожного дня. Всі ці болі ми можемо дізнатися за допомогою нашої цільової аудиторії. Вони використовують такий прийом, нібито це до і після. В Фейсбуці не можна використовувати фото до після, не можна використовувати відео прям до, а ось після. Але вони це дуже нативно роблять, розповідають, як у неї було до. Тобто до вона використовувала бритву кожного дня. Після цього відбувається дуже прикольна річ. Давайте подивимось.
day to maybe once a month, if that.
I'm also the kind of girl who gets really bad ingrowns, razor burns, bumps,
Ось тут вона розповідає прям дуже точечні білі клієнтів, які є у тих, хто використовує бритву, а не лазер. Bad ingrowns, razor burns, bumps, ну тобто це там вростання і так далі. Це такі типичні білі, які використовують зазвичай лазерні епіляції в рекламі. Наступний крок – це посилення болі, яка була визначена першою. Що відбувається далі?
cuts. It was awful. But then I found laser.
А потім я знайшла LaserAway, тобто це вирішення ось цих проблем. Вона дає таку надію кожному, у кого є такі проблеми, на те, що ця проблема може бути вирішена. І, будь ласочка, теж звертайтесь до LaserAway, і, можливо, ви теж зможете отримати такий результат.
And it was so simple. The treatment was
Вона розповідає, що це, ця процедура була дуже легка, дуже швидка. Зверніть увагу, що вона не говорить, що це було безболісно. Вона просто показує відео, де їй роблять цю процедуру, і де вона не кривиться, що це, типу, це дуже боляче. І вона не пише і не говорить про це. На мене це дуже класно. Що вона за допомогою емоцій показує, що це так легко, це ось просто ти прийшов, посидів, познімав відео і все нібито гарно.
Everyone at LaserAway were so amazing. And guys, it worked. I now have so much of my time back.
It worked and that is all. Я хочу вам сказати одну річ щодо ось цього кадру. Їй на ногі намалювали ось такі білі а, лінії олівцем. Як мені казала Стефаніда із Києва, привіт, Стефаніда, якщо ти дивишся це відео, а ось так робити не можна, коли ти робиш лазерну епіляцію. Я не спеціаліст лазерної епіляції, я не знаю, але вона говорила мені, що на ось цих місцях, де є олівець, там лазер не спрацює. Потім у дівчини буде дуже цікавий е, такий малюнок на ногах. Потім вже з'являється логотип компанії. І давайте такий підіб'ємо трошки підсумок під всім цим, що ми тільки що бачили. Перше, відео-відгук працює дуже гарно. Ось такий формат, нібито це відгук від Тіктока. Це дуже прикольно. Я би вик... спробувала використовувати такий формат для реклами лазерної епіляції і у нас. Друге, схема оферу дуже проста. Attention, pain, more pain, hope, solution. Перше, вони приваблюють увагу тим, що вона говорить I'm shocked. Друге, це вона розповідає про свою біль. Далі more pain. Вона розповідає, які у неї проблеми є. Четверте, це hope. Вона дає надію на те, що та проблема може бути вирішена. І далі solution, тобто рішення. Ти можеш записатися до LaserAway для того, щоб отримати такий ж само крутий результат, як у мене. десять із десяти.
Ну а зараз давайте подивимось на воронку продажів, яку використовує LaserAway. А що відбувається після того, як я натискаю на кнопочку Learn More? Після реклами ми одразу потрапили на сайт компанії, одразу на квіз, тобто опитування. Перше, що вони запитують, де вам треба прибрати волосся. Я обрала цікавий варіант, але тут можна обрати декілька. Я обрала chest. І який у вас колір волосся? Лише два питання, дуже прості, як на мене. Що відбувається далі? Я, звісно ж, обрала червоні волосся. Далі я почала вводити не своє ім'я, і от тут відбувається щось дуже цікаве. Одразу вони пропонують мені прийняти участь в розіграші знижки. Дуже прикольна знижка. Звісно ж, я прийняла участь в цьому розіграшу. Як ви гадаєте, яку знижку я виграла? Напишіть в коментарях, а потім подивитися далі. І, звісно ж, я виграла знижку до сімдесяти відсотків. Далі ви заповняєте дані. Коли вам треба зібрати з людей контактні дані, я вам раджу використовувати ось такий прийом. Чому це дуже прикольний прийом? Тому що зазвичай набагато більше відсоток людей залишить вам контактні дані, якщо ви напишете: будь ласочка, залишите нам контактні дані для того, щоб за вами закріпилася ось ця знижка. Це насправді дуже гарно працює. Після того, як я ввела ось ці контактні дані, далі я обрала регіон, де я знаходжусь. Спочатку вони у мене запитали ім'я, імейл, телефон, а потім your location. Далі теж дуже прикольна річ відбувається. А вони пропонують мені записатися на безкоштовну онлайн-консультацію. Чому це дуже круто? Зазвичай найскладніше ніше для онлайн-реклами – це ті ніші, які потребують офлайн-зустрічі. Якщо це офлайн-салон краси, то вам треба за допомогою реклами не тільки приваблити увагу клієнта, а й ще зробити так, щоб вона або він вдягнувся, вийшов на вулицю і доїхав до того салону краси. Це найскладніше, що може бути у рекламі. А вони використовують безкоштовну онлайн-рекламу. Тобто вам не треба нічого робити. Вам просто треба обрати цей день, в який ви зможете вийти онлайн і поспілкуватися з майстром. Як на мене, це дуже прикольний прийом, тому онлайн безкоштовна консультація – це дуже класне рішення для того, щоб підігріти ще зацікавленість клієнта до лазерної епіляції. Якщо ви працюєте з лазерною епіляцією, я пропоную вам хоча б спробувати таку онлайн-консультацію для своїх клієнтів. Якщо людина не прийде на онлайн-консультацію, це не так страшно, як якщо вона не прийде на процедуру.
Ну і у підсумку, яку воронку використовує компанія LaserAway у себе? Спочатку вона рекламує відеовідгук від клієнтки. Потім людина йде на сайт компанії і проходить квіз із всього двох питань. Після цього вона потрапляє на розіграш знижки. Знижку вона отримує тільки після того, як вводить свої контактні дані. Після цього вона потрапляє на безкоштовну онлайн-консультацію, де вже майстер може продати послугу особисто цієї людині. Або сказати, наприклад, що вам не підійде лазерна епіляція. Це дуже нетоксичний прийом. І потім вже людина записується на процедуру. Я так думаю, що ось ця знижка, вона теж має срок для того, щоб людина не обмірковувала дуже довго. Я би так робила на безкоштовній онлайн-консультації, що типу ваша знижка, вона працює тільки ось такого числа. На жаль, я не маю доступу до всіх маркетингових показників цієї компанії, але мені здається, що ця реклама працює дуже добре. Напишіть, будь ласка, як вам ця реклама, чи записались би ви на безкоштовну консультацію онлайн, якщо б це було ваш, наприклад, перший раз. Напишіть, як би ви відреагували на таку рекламу. Натиснули би кнопочку чи ні? А вже ж, якщо вам подобається такий формат відео на Ютубі, то, будь ласочка, теж напишіть мені в коментарях. І не забувайте натискати всі ось ці YouTube кнопочці, підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Побачимось у наступному відео. Наступне відео буде туторіал по тому, як зробити ось такий монтаж. До зустрічі!